Привіт! Карпатські секрети з тобою на зв'язку. Я знаю, що тобі потрібно зараз цієї весни. Весна вже прийшла, а ти готовий? Весна – це найкращий спосіб та час перезавантажити тіло та голову. Карпатські секрети тобі допоможуть. Бачиш, які в нас спецефекти? То є сонце, то, тон, то сонце за хмари заходить. Ти знаєш про такі цікаві продукти природи? То, що я тобі показую. Ти знаєш, як можна з них робити такий чайок? Подивись, яка смакота. Кожний ковток карпатських секретів тобі допоможе відчути себе і поєднати своє тіло з природою. Весна – це про нову енергію. Давай зробимо її особливою разом. Поки всі купують вітаміни, ти можеш вибрати карпатські секрети. Відчуй різницю. Для твоєї уваги є різні комплекси, які допоможуть тобі відновити енергію, покращити тобі пам'ять, покращити твою нервову систему, зміцнити повністю твій імунітет. Якщо ти хочеш прокачати свій тонус в організмі, да, відновити свою розумову активність, для тебе є так само різні такі способи покращення здоров'я. Я обов'язково тобі підскажу, яким комплексом найкраще тобі готуватися до такого весняного літа, скажімо так, тому що в нас зараз дуже швиденько весна перейде на літо, і навіть ніхто не встигне цього зрозуміти. Отже, карпатські секрети з тобою на зв'язку, друже. Телефонуй, а я вже знаю, як перезавантажити цієї весни. Коли все цвіте, а ти забув про себе. Весна – це найкращий час перезавантажити тіло і голову. Карпатські секрети тобі в тому допоможуть. Весняна сила всередині тебе. Це не магія, це карпатські секрети. Прокинь силу цієї весни, я покажу тобі, як. Це найкращий продукт, який допоможе тобі врівноважити нервову систему, покращити твій сон та глибоко замислитися над своєю поведінкою. Ти вже пив такий чайочок? Дивись, ось вони ростуть, а тут вони відразу вже в кружці.
Смакота. Карпатські секрети з тобою на зв'язку. Так, спецефекти, виходить сонечко. Отже, телефонуй, якщо ти сумніваєшся в тому та боїшся карпатських секретів, я обов'язково тобі підскажу, поясню, роз'ясню, як користуватися правильно такими продуктами. Будемо з тобою на зв'язку. Є продукти, які допомагають відновити мозгову активність, покращити систему мислення. Також є продукти, які піднімають тонус в організмі, і є продукти, які регулюють сон та допомагають покращити нервову систему. Це все перед тобою. Я на зв'язку, телефонуй.